А?
Ноги так не знімай, щоб було.
Всім привіт! Слава Україні! Печеніжині. Заїхали до Степана зняти жеребця Hermes. Так, вже всі багато розказують, багато відео видів про нього. Треба, думаю, заїхати, подивитись вживу, як Hermes виглядає. Таке в роботі, в роботі не будемо дивитись. В роботі подивимося по цьому, по Ютубі щось там є. Подивимося зараз, як жеребець виглядає. Та ні, то він на цьому так не виглядає, так як він є. Близько так не виглядає. Ти що? По-перше, він якийсь.
І худе, Віталій, тепер зерна не їсть ні грам у мене, бо не даю, бо ж нема кобилів, що буду так годувати.
Він. Е...
Зерно є.
Я тобі скажу, що по-перше, він якийсь світлий виглядає на відео. Зовсім інакше. Він, він на відео якийсь не виглядає чорний, розумієш, якийсь такий на відео виглядає світлий. Я не знаю, чого, чи то мені так просто всі здає. Але що ти, тут купа коні, чоловіч. Кінь довжезний, величезний, що ти. Сильнезний конисько. Підкігнений. Ти кажеш, що зараз лише пасе, ні? Та нема вже кобилів, немає, ні, то що йому буде?
Так, так. Ре.
Гриви такі має на два боки, капець. Та скільки йому років?
Сім рік на Василь.
Буде, так?
чотирнадцятого січня. А то вже цей раз, цей рік буде інакше, бо то помінявся календар.
Ну, широчезний, грудницю таку має, капець.
Вже Василь буде
Знаєш, він має такі ноги теж в зимі такі волосаті, чи не дуже?
оброслий, ну, ну.
Ну, але блискучі, десь такі блискучі.
Всі пошли
Не є такий ситий, а блискучий такий капець.
Так, є.
Ну, що довжінь, що нога, ну капець конисько. Супер жеребець. Скільки це, скільки десь, скільки десь цього року кобил спарував?
Я не рахував, десь тридцять, більше.
Десь тридцять, може поверх тридцять.
Так, так. А я що буду рахувати? Це облік.
Та як треба зошит, хлопці. Хлопці все записують, я де знаю.
Я нічого не записую.
<laughs> Ну, суперовий жеребчик. А тако до коней не, не рвайся, спокійний, ні?
Ну, вже на, на осінь спокійно робиться, так.
На осінь, а з весни.
Так. Ти зерна не їсти, ти то, то, це дає свої. Він би сала сів відро, то він би він би так не падав.
Якби, <laughs> якби їв з десять літрів уса, та він би по-інакшому поступив. Ти за ногу його, та собі на такий ланцюг грубий. Ланц, ланц треба добре давати.
Так, грубий, так. Так. Собаку почи даю.
Ага, два прибиваєш цей, що на всякий случай.
Я це урвалося, то теж не буде бігати.
Ну, файний, сильні, сильніший. Ти його з Львівщини привіз, так?
Так.
Ну, видів лошад по ньому багато, то супер. Хтось привозив тоді до мене з лошатим, хтось привозив кобилу, ну, що по Hermes.
Так, лошата гарні по ньому. Там є у Міші, то обирай, березі ж є.
А, я знімав, так, так, у Березівці є, ну, файна лошечка така.
Лошечки, ні?
Кобила там низька, широка, ще би трохи взяла росту де жеребцевого, та й, та й суперово.
Є лошад до.
Цікавий жеребець.
Були практично всі жеребні по ньому. Ну, десь є, що такого, знаєш, пере...
Та,
перепалюється щось, але то, то може якісь є, і кобилі може бути проблема.
та то в кого нема? Та то, то у, любо, у любому ділі може бути, та, та як ти кажеш. Десь щось може, та таке, у мене теж там було, що кобила перепалювався, що то які, то, то з ким не буває.
Так.
Може щось з одіром, може щось з кобилою, то що таке, е, один, один раз чи два, чи три, там то яка різниця.
Так. Ну треба, ну, попасти нема. Приміли озеро, я знаю.
Ну, суперовий жеребчик, я кажу, він відео близько не таке. Хто хоче, кого тако цікаве, то ліпше поїхати подивитися, бо... Та ні, та я кажу, відео ні, відео якийсь такий, він мені виглядає якийсь такий, зовсім, зовсім інакший якийсь жеребець, такий взагалі капець. Він собі ноль на масу пасе, капець. А там щось бека якийсь.
То раз його пастух пущу, тому потім вже тебе пасати, то.
А, там де загороджено, так?
Може, ми їхали перше, так. Пущу туди. А тут не хотів, тут немає ні фіта, нічого, що я буду, коня трошки носити.
Він пас... <laughs> Пастуху цей, пастуху не рвеся, вже він вже теж пас пастуху.
Так, діставав пару раз. Рррр.
Мені сиди, мені сиде, що раз-два, стає і все, вже зразу швидко привикають.
Так.
Такі під, під колінки має такі файні, білі. Файний хвіст такий має густий, грубий. Він їде у тебе тепер добре, ні? Він їде.
Їде, буде змагання, то подивиться, як їде.
Будуть змагання, та? Та десь мають бути змагання?
Що ж говорити, хлопче, що? Господи, щось таке, що я не знаю.
Що ще як цей рік, якщо буде добре, та?
Так, так.
Перевезеш його показати, як він їде, та?
Та подивимося, ну.
Ну ні, перед, я тобі сказав, перед такий має передисько широкий капець. Та
Він в худому тілі має двісті кіло. Худому.
такі, як є зараз.
Так отакий во, як є, він двісті кіло має.
Та то купа коні, то нема що це, нема що.
Там він дуже лежний, кістка у нього все грубо.
Та такі жеребці, як був би кінь, був би ще би бихатий, ще би інакше виглядав. Коні такі череваті, жеребці підкігнені всі, то.
Так, так. Так, підтягнення, так.
А якщо зад моцний, що перед широчезний, такий капець. Молодий жеребець.
Я зводю з Львова, він десь мов коло там і двісті гарантія, тому сто п'ятдесят, сто.
Такий був ситий.
Ю.
Але десь може йому і кишко було парувати такому ситому, чи ні?
Та пане що кеш? Та я грубий хлоп.
Спортивному легше. Та, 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 та.
Запешкають.
Та, то такому спортякове ти раз, два, та й все. Файний жеребчик, а що?
Він парує. Я парував по дві кобилі, то він з одної злазить, зразу на другу йде. Не треба йому чекати <laughs> нічого там.
Раз, два і все, і проблем ніяких, ні?
Так.
Та й добре, що так, добре, що добрий плідник, саме основне, що буде багато лошад. Та то є вже багато, то вже... Скільки він років те?
Та другий рік. Я того року лошадню купив.
Другий рік, та?
Я того року парував стільки.
А до нього ти мов...
сімнадцять кобил та чотирнадцять лошадків.
Та?
Так. Мало бути, але то двоє лошад загинули, я знаю, троє.
Капець.
У Закарпатті одного, у Березові одного загинуло, і Михайло кобила, той лише кинув. У Березівці.
Угу. Угу. Щось мав, щось мав запитати. А до нього у тебе що був герой, та?
І фрегат.
А, і фрегат.
А, і ще це забув, такий, але то менше. То файний жеребець був, але менше.
Ти вже теж любиш файні жеребців, ти вже файних жеребців було трохи.
Так. Було всяке.
Поки що ще цього не плануєш нічого ні продавати, нічого.
Ні, ні.
Поки що тобі пасує.
Так. Та то що зараз нас то?
Я ще не хотів сказати, хіба щось знайдеш краще, я знаю, але...
Та то знайти можна, але би то того толк був.
Файний жеребець, плідник добрий, ти не можеш собі...
Так. На кобили йде добре, раз купити якийсь той. На кобили його саджати чи що чи? І лошадь нема, блядь.
Та ніби так, сто процентів.
Та провірений жеребець.
Не можеш собі відшукувати, бо людина не раз е, все добре, думає, ще, ще може бути краще, а потім може бути зовсім...
Так, так. Це та лошиця пройде два роки, по цьому жеребцеві. Видів та лошиця два роки? Так що провели.
А, це ж ти привозив, ну, моцно лишись.
Так.
А ще, а ще кобила була теж моцна, чи така собі середня?
Так. Ні, мощна кобила була, файна кобила, мама її.
Та то лошиці треба, аби десь чотири роки вона вже мала, бо то...
Та, то наша буде йти, це дитина два роки, слухай.
Та, вже я десь тако вже сталі коні, менш більш, то вже десь зо, зо чотири роки тоді, то тоді вже можеш дивити на коні.
Так, чотири-п'ять.
Він ще докигається, ширший стає, все як має бути.
Так.
А таке...
Але все одно, даю два роки. Якщо файне, то видно зразу, що воно файне буде.
Ні, та як, як воно має метр п'ятдесят, то воно вже в чотири роки два не буде мати, чи метр сімдесят, то вже, то вже інакше не буде.
Так.
Там,
А то не треба фест височезного коня стає, метр шістдесят п'ять, метр сімдесят стає.
я думаю, що такі коні самий у нас раз моцезний до лісу, до лісу як треба, є чим поїхати і в загальному.
Так. Так.
Та любе, любе, що треба, це з таким конем ти собі робиш любу роботу.
Так.
Ну, він однокінце їде, що любе.
І дай у парі однокінці, то.
А тако як спрягаєш, наприклад, з кобилу, нічого?
Ні, це щось трохи нас пікає, але.
Пікає? Та то і жеребець, то аби не пікав.
Так, але таке. Дурної ні, щось вивкне, ти, ти понюхають і ти все, ти стоїть.
Та вже, так як ти кажеш, коби, дай Бог, вже були змагання, то вже варто, варто вже на таке поїхати.
Так, подивись. У нас тут було три роки, але тепер війна, ніхто не хоче, знаєш що.
Та, та то зараз не, зараз не до того трохи, але.
Займатися. Так, так. А хлопчик такі, як кажеш, невеликий там будуть робити для себе якісь таке.
То і хтось приїде трохи для себе, хтось.
Ну, хто знає, може і не буде, може таке поговорити стане.
Та, та головне би був організатор, той, хто сказав, головне би, то я думаю, що там такого аж Бог знає, що не треба.
Так.
Може якийсь дозвіл, може ще щось. Ти. Та з'їдуть, я думаю, що люди з'їдуть, сто процентів.
Та дозвіл, що дозвіл, ну, та можна спитати, але це буде йти, ну, не комендантського, до комендантської години зранку до обіду по змаганнях.
На восьму годину з'їхали ці ти.
Так, на восьму, дев'яту з'їхати, дві-три години тут.
Ти нема що там всі колотити.
Так. І гроші можна зібрати на, на, хлопці на З С У за пару рублів.
Показав? Сто процентів можна, та, та, можна зробити збір, або якісь внески, наприклад, зробили там, ти, ти, ти віддали всі гроші хлопцям на, на З С У, та й капець.
Хто тільки може, і все, так. Внески чи збір там, так. Так. Люди зійшлися, і пішов хтось. Ну, різні ситуації, можна по-різному робити.
Та, можна і таке зробити, такий благодійний збір теж роблять. Зараз там і, і футболи грають, і всякі різні та, благодійні.
Так, так. Та концерти якісь роблять, слухайте, це.
А то я думаю, що кіньми то не дуже чимось і буде відрізняти.
Так.
Там дуже багато заходів роблять на, ну, на підтримку З С У, та й таке саме.
Так, так. Ну, так як у нас точніше з'їжджалося на змагання, то так, ну, дуже багато людей з'їжджалося.
Та я думаю, що тобі їхали тут з пів Західної України би сі з'їхало, то ж там хтось каже маленьке, то...
Так. Хлопці з Львова їхали, з Закарпаття звідси не хочуть.
Та всі би їхали. Наприклад, якби були зараз змагання у Львові, то що ми б не їхали?
Так, так.
Та певне, що би їхали. Та вже будемо вийти. Може, може вдруг треба хлопцям щось, підтримку якусь дати, якщо це йти.
Так.
Вже починає вже сонце заходити, коротше, полегко нам вже треба їхати. Все, най тобі здоровий буде жеребець, жеребець суперовий.
Дякую.
Най хто кого цікавить, най ще дивляться, най собі їдуть, парують, бо є з ким, є чим парувати, і з ким, чи як сказати правильно.
Та. Є вже у нас жеребців так є, що.
Та й жеребців, та й це.
Треба, ще кобилів було файне, бо жеребців я кобил одиниці.
Та я думаю, що вже навезли жеребців, вже зараз будуть вже черга кобилки вести.
Кобили вже, так.
Ну та чого хочеш, та ти привіз кобилку.
Та є, то ти що, ти хто ще привіз?
Та <laughs> всі ждуть, всі ще всі придивлюють, знаєш, то привезу.
Я привезу, так.
Ці рахуй, ці кобили, бельгійки є у нас зараз, аби, дай Бог, аби все було добре, ще раз би вродили, рахуй, що вже маєш потомство від, від кобили, а, а ще вже на рік ще щось, ти може би ще вже моє, ти вже рахуй, вже буде трохи, а ще є у хлопців так якісь кобили великі, файні, та й.
Так. Так. Би щасливо це все, би це було здоров'я.
Та би вже був якийсь мир, та й перемога, ти вже буде все добре, я думаю.
Коли то файне ходити, так, і буде все добре.
Все, бувай здоров. Всього найкращого.